У Бродах збудують новий багатоквартирний будинок для військових. Міністерство оборони планує розширити житловий мікрорайон «Червоні казарми». У цьому питанні представники військового відомства Бродівського гарнізону, проектанти тісно співпрацюють з міською владою. Днями відбулась нарада, про що говорили, розповість Світлана Кулієвич.
На місці незаконно встановлених гаражів у мікрорайоні Червоні казарми ще цього року планують розпочати будівництво нового багатоквартирного будинку для військовослужбовців та членів їх сімей. Деталі нового будівництва обговорили у Бродівській міській раді.
Відбулася зустріч з мером міста, з командою мера. У нас відбулося хороше спілкування. Мер і його команда йдуть в всіх питаннях на зустріч Міністерству оборони в вирішенні робочих питань. Так що розпочинаємо в цьому плані роботу.
На зустрічі зазначили, що раніше будинок запроектували збудувати в іншому місці, там, де закладено хрест під новий греко-католицький храм. Тому проект довелося переробити.
Враховуючи те, що вже на виході в військовому містечку, там, де ми планували зараз посадити будинок, там вже земельна ділянка в стадії завершення оформлення під храм греко-католицької церкви. По просьбі мерії, мера особисто і капелана греко-католицької церкви, ми йдемо на зустріч в тому, що на земельній ділянці подвинуться в сторону землі міста і прийняти компромісне рішення, будемо сказати так, для громади віруючих і для інтересів людей, жильців, в перспективі людей, які будуть отримувати квартири, будівництво житла.
На зустріч із високопоставленим представником Міністерства оборони України, до речі, вихідцем із Бродів, Олексієм Костянтиновичем Олександровим, котрий при кожній можливості намагається скерувати ресурс на будівництво нового житла у рідне місто, прибули головний інженер Львівського проектного інституту Міністерства оборони Євген Світличний, начальник кошторисно-договірної групи Західного територіального квартирно-експлуатаційного управління майор Володимир Клицун, військовий капелан отець Богдан Викор, котрий, до слова, щойно повернувся із зони антитерористичної операції, районний архітектор Оксана Максимів, міський землевпорядник Людмила Шелест, представник Бродівського гарнізону і військової частини Червоних казарм Михайло Шур, а також керівництво Бродівської міської ради.
Адже у перспективі військове містечко буде розширене уже на землях Бродівської міської ради.
Це початок будівництва в Бродах. Є містобудівний розрахунок на будівництво порядка в цьому військовому містечку 400 квартир в перспективі.
Тобто зараз будується будинок на 50 квартир.
Починається один будинок, далі ми займемося проєктуванням слідуючих і так послідуючи, по мірі освоєння коштів будівництва, значить, плануємо це. Ну, якщо не станеться якихось форс-мажорних обставин.